Ліву і праву частини рівняння піднесемо до квадрату. Тоді будемо мати, що два ікс мінус три дорівнює три в квадраті, а отже два ікс мінус три дорівнює дев'ять. Продовжимо розв'язання. два ікс дорівнює дев'ять додати три – дванадцять, тому х дорівнює шість. дванадцять поділити на два. Отже, х дорівнює шість – це відповідь Г. Рівняння у нас корінь четвертого степеня, корінь парного степеня. А це означає, що справа не може бути від'ємного числа. Тому рівняння не має коренів, відповідь Д. У нас добуток зліва і добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Разом з тим, так як у нас множники коренів, то ми пишемо О Д З, підкореневі вирази мають бути невід'ємними. Можна систему розв'язувати, а можна просто зробити перевірку коренів. Отже, ми маємо, що х у квадраті мінус шістнадцять дорівнює нулю, тобто х в квадраті дорівнює шістнадцять, а корені плюс чотири і мінус чотири. Далі корінь дорівнює нулю, тому х мінус один дорівнює нулю, х дорівнює одиниці. І тут корінь дорівнює нулю, х мінус три дорівнює нулю, х дорівнює трьом. А далі ми оці числа маємо перевірити, підставивши просто сюди, щоб підкореневі вирази були невід'ємними. Отже, ми бачимо, що число чотири задовільняє чотири мінус один, чотири мінус три невід'ємне значення. А мінус чотири ні, бо мінус чотири мінус один – це від'ємне число. Таким чином чотири задовільняє. Далі. Одиниця. Першу нерівність задовільняє, другу ні, значить не підходить. А три задовільняє і першу, і другу нерівності. Тому корені нашого рівняння чотири і три, а їх корені, кількість коренів буде дорівнювати два. Відповідь Б. Розв'яжемо систему рівнянь. Так як ми бачимо, що у нас плюс корінь і мінус корінь з y, ми почленно додамо. І будемо мати п'ять коренів з х, тут нуль дорівнює п'яти. Тому корінь з х дорівнює п'ять ділимо на п'ять – це одиниця, і х буде дорівнювати одиниці. А потім ми підставимо х в будь-яке рівняння нашої системи і будемо мати, ну, наприклад, вперше, три корінь з х – це одиниця, мінус корінь з y дорівнює два. Тому мінус корінь з y дорівнює два відняти три.
Мінус корінь з y дорівнює мінус одиниці, тому корінь із y дорівнює одиниці, y дорівнює одиниці. Отже, у нас один, один розв'язки нашої системи. У відповідь ми маємо записати їх суму, і це буде два, отже, відповідь А. Запишемо О Д З нашого рівняння. Підкореневі вирази мають бути невід'ємними. Нерівності прості, давайте розв'яжемо. Х більше рівне мінус одиниці, х більше рівне двох і х більше рівне п'яти. Ну, якщо робити систему таких нерівностей, у нас скрізь більше, тому більше більшого, значить кінцевим результатом буде х більше рівне п'яти. А далі один з множників має дорівнювати нулю. Тому, якщо корінь нулю дорівнює, то підкореневий вираз дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус один. Тут у нас х мінус два дорівнює нулю, х дорівнює два. І х мінус п'ять дорівнює нулю, х дорівнює п'яти. Ми бачимо, що по обмеженню нам підходить тільки число п'ять. Тому відповідь ми пишемо п'ять, і це відповідь Д. Для розв'язання рівняння ліву і праву частини піднесемо до квадрату і будемо мати, що один мінус х дорівнює шістнадцяти. Мінус х буде дорівнювати шістнадцять відняти один – це п'ятнадцять, а отже х буде дорівнювати мінус п'ятнадцять. І ми дивимося, якому ж проміжку належить корінь даного рівняння. Напевне, це проміжок А. У нас корінь кубічний, тому він може дорівнювати від'ємному числу. Піднесемо ліву і праву частини рівняння до кубу. І ми будемо мати два х дорівнює мінус двадцять сім. Тому х ми мінус двадцять сім ділимо на два, це мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Мінус тринадцять цілих п'ять десятих – це число належить, як ми бачимо, проміжку Б. Розв'яжемо знову ж таки наше рівняння, піднісши ліву і праву частини до квадрату. Тому шість мінус чотири х дорівнює шістнадцять. Мінус чотири х дорівнює шістнадцять, віднімаємо шість, це десять. Х буде дорівнювати мінус десять четвертих, мінус п'ять других, мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус дві цілих п'ять десятих. І ми дивимося, якому ж проміжку належить дане число. Воно належить проміжку А.
Для розв'язання рівняння спочатку знайдемо корінь з х, одиницю ділимо на чотири, запишу як одна четверта. А потім піднесемо ліву і праву частини до квадрату і будемо мати, що х дорівнює одна шістнадцята. Це корінь нашого рівняння, це відповідь D. Для розв'язання рівняння піднесемо до квадрату ліву і праву частини рівняння. Тому х мінус дванадцять дорівнює дев'ять, х буде дорівнювати дванадцять додати дев'ять, це двадцять один. Вказуємо проміжок, якому належить корінь рівняння. двадцять один належить проміжку D.